Так, усім доброго ранку. Починаємо з того, що ми щось робимо. Ось, бачите, яка плітка у нас чиста-чиста. Ой, що не варимо, все у нас збігає. Це ми такі хазяйки з Дашею. Ну, а що зробиш? То куряче вариш тут. Хоча краще б куряче, звісно, варити там, в той хаті. Може, я перейду туди варити куряче, бо ну, я їх і буду переводити в ту хату на зиму. На зимовку, будемо так казати. Та якщо чесно, взимку бігати туди, відгортати сніг і все остальне, то я не хочу. І Коля зробив господі, таку штуку. А, ну, там їм загородку в старій хаті, для того, щоб їх туди забрати. Я, мабуть, не показувала, але зараз оцю домию плітку чи забризкаю хоча б її, там покажу. Так. Вчора зовсім не знімала відео. Якщо чесно, я прихворіла, і вчора мені так погано було. Ми вчора зажигали цей камін, бо прямо було дуже холодно. Вчора у нас і лівень був, і взагалі і косили ми вчора. Боже, це вчора Серьога приходив. Це ж я ще більше захворіла, коли прийшов цей сусід Сережка. Він прийшов зранку, каже: "Так, давай косить". Я кажу: "Ти бачиш, пасмурно і все на світі". Він каже: "Нормально". Поки поробив косу, він почався лівень. Потім закінчився лівень, приходить знову, каже: "Давай, косить". І отож ми пішли косити. То я вже і Стаса розтолкала, бо ще вчора Стас у нас був. Ось. Кажу: "Пішли, Серьога, коса, ми збираємо". То згортали там все, понамокали, коротше, добре. Ось. Ой, господи. Гайда я вам покажу. Даша ось чеснок вже саме гидкий повибирала, ну, в смысле, який такий, водичку замочила. Ви знали, що якщо чесник в воду замачувати, то він краще чиститься, і тоді ні ручки не печуть, нічого. Бачите, яка у мене варіжка, аж по саме не можу. Так, гайда з вами подивимося, що у нас тут. Все постягувала вчора дровішки ті, що валялися, не буду перчатку знімати, хай буде поки. Тут складаємо дровішки тут. Це ж звідси беремо на розпалку. Це те, що ми абрикосу воно зрізали. Це те, що по дворі ненужні палички, то Стас частково попіляв. Ну, те, що встиг. Так, далі що в нас? Даша ось тут чесночок перебирає, обрізає потроху. Ми вже весь использували. В цьому році щось я мало чесноку посадила.
Так, тут оця штука сохне, <laughs> бо, якщо чесно, вона замочилася добре. Так, що? Серьога так вчора косив, що мені поскашував цвіточки, все на світі поскашував. Тут у нас, бачите, гарбузи лежать. Тут він мені все скосив. Він як почав косити, я думаю, ну все, поскашував тут квіти, тут квіти. Ось отут в мене така гарнюня була, куст цих квітів, він його скосив. А докричатися йому нереально було, бо коса громко, ну, понятно, жужжить. Ну, бачите. Ай-яй-яй-яй. Та й ось отут, а бачите, що половину поскашував моїх оцих квітів. Половина буде сохнуть, бо воно ні відкуди не питається. Бачите, що він. Ну, а що зробиш? Для нього, як для мужика, це не квіти, знаєте, ото росте собі та й росте. Ну, коротше, багато чого він мені ось понароблював. Ну, нічого страшного. Це все. Не буде більше в мене тут гарненько. Те, що погане, заберу. Ну, понятно, да? Ой, вигрібаємо тут. А що робити? Коротше, нормально. Тут залишив, і то слава Богу. Хоча ці теж трошки підкосив. Так, далі що в нас? Далі в нас курочки. Ви ж пам'ятаєте, да, вони такі красиві були, а зараз вони наполовину зараз сохнуть будуть, бо вони ж ніде не ростуть. Що, дівчатка? Що, мої гарнюні? Ще вам не принесла. Сухий їжте корм поки. Як і тикви, і все на світі валяються. Їжте не хочу. Тут він все покосив, бачите? Ось отут все викосив мені. Ой, вітерець, мабуть, да, вам задуває. Ну, пробачте, я не знаю, як його закрити. Ось отут підкосив, бо воно вже де-не-де, а вже там то дерезя, то піднялося. Коротше, і ось всю дорожку викосив добре. Бачите, як. Ось. Тут я пообривала оці кабачки старі, і молоденькі пішли рости. Там багатенько молоденьких пішло. Бачите, все буквально за пару днів вимахав. Молоденькі. Так що ще і там штук 5 є. Урожай ще можна збирати, коротше. От. Головне, старі треба було зірвати. Так, тут в нас вже зібрали ми, ну і там, мабуть, у Скорінки ви бачили, зібрали ми зі Стасом капельний полив. Ось. Там уже ж, ну, тикви вже всі позбирали. Фух. Томати ще є, воно і багато зелених, бачите, лежить. Ну, я не знаю, все буде залежати від погоди. Якщо зараз буде добра погода, типу баб'ього літа, то ще будуть помідорки. Якщо вже почнеться таке непонятне, я вже ж кажу, я повитягувала звідси вже капельний, вже на що треба. Тут теж був <clears throat> Два ряда, але ті, що валялися, ті, що ми не підв'язували, і вони вже були ніякі, кажу, коси, коси нафіг. Оце сьогодні наша задача з Дашею це все згрябати, все, що покошене. Ось. Тут а що, осталося в мене тут ось трошки бурячка, там трошки бурячка, а ця травичка це курочки люблять. Оцю треба потроху рвати і віддавати курочкам. Скосив повністю мені вже, бачите, які бурячки. Ух! Булацькі, булацькі. Це що ця, як вона називається? Ой, забула, як називається. Ну, коротше, смачний буряк. Так, тут він викосив, бачите? Ой, зараз вітер, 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 вітер. Я стану так, закрию собою. Вже межу повністю, бачите, покосив, покосив, покосив. Ось так. Але ж позалишались такі, гей-гей. Ну це вже легше буде вже руками повиривати чи побивати лопатою. Бо тут же ж із-за того, що росли наші эти кабаки, тикви, то прям все тут таке було. <laughs> Добре, добре зарощене. Ось. Та й все, все добре, бачите, вже. Ну тут, слава Богу, ось, бачите, Андрюха сусід робить заборку таку класну. Ну і взагалі, це буде шикарно, що воно загорожене. Класно. Ой, то вже з тої сторони до нас ніхто не зможе зайти. Бо в нього тут забор, і в мене оце тут забор. Вже слава Богу. Так, ну тут в мене, в принципі, все нормально. Садочок, яблучка воно спіють потроху. Ось. Тут груша ж була, ми її вже зірвали, я не знаю. Поставила її в холодильник. Ось, може, вона достоїть до Коліного приїзду. Він повинен через деякий час, на декілька днів його відпустять. Я дуже хочу, щоб він теж спробував цю грушу. І почала вона боліти. Це мені не дуже подобається, тому треба почитати, чим її обробити. І поки вона оце така, поки тут декілька листиків хворіють, треба його обробити. Це взагалі куди не годиться. Так, далі. Далі, далі, далі. Ну, це такі от буряки, які я не полівала, це курячі. Ну, в общем, таке. Це ми вивезли сюди від цього, від часнику, бадилічка від луку. Це я хочу розсипати поміж цим малиною. Воно хорошо, воно дуже-дуже класно. Ну, в общем, ви бачите, все потроху вже в нас убирається. Ось, ну, садок ще треба було б прокосити трохи, бо все якісь тут. Ну, ладно, тут таке. Тут вже перепахано, вже, слава Богу, деякий бур'янчик буде лізти, тут вже не проблема його якось просапати. Ось, тут це місце буде в мене для часничку, для моркви. Ось, просто місцями поміняю. Моркву, наприклад, сюди. Тут картопля росла. Я не знаю, треба почитати, як воно там.
Коротше, як воно? Лучше, що після чого росте. Може, моркву після чесника посажу. Чи не знаю. Коротше. А тут ж у мене цибуля росла, картопля, морква трохи, цибуля. Там, де морква росла, я не вважаю, що це морква, це, можна сказати, земля відпочила. Блін. О, який вітер. Земля відпочила, бо тут 3, 4, 5 морквинок було. Потім цибуля все росла. А, і потім все цибуля росла, да. Тут чесничка трохи було, декілька рядочків. Коротше, в общем, як ви бачите, все у нас вже гарнюсінько. Оце все позгрібати треба обережненько. Тут в мене не мішало би їх полити і пообрізати, оце, і тоді вони нові повикидують квіточки. Це можна взяти секатор, це зробити. Трохи перчику. Це якщо зараз просапати, то воно буде добренько, красивенько. Ну, перчика так уже залишилась фігня. Та я вже, якщо чесно, заканчую з цими всіми заготовками. Ось. Там трохи перчику, тут трохи перчику, но морквочка. Все, оті огірки треба зривати, а капуста зараз, ну, понятно, буряк теж зірвати, а капуста вона тільки-тільки назріває. Це ж ця капуста, що любить Коля, бачите, вона тільки-тільки починає свої зернятка ось робити. Ось вони. Це вона так і росте, вона буде аж до холодів, до холодів рости, і вона зараз кинеться бігом в рост. Ось, тільки поливати її треба. І вона до холодів буде рости, і як уже прямо перед першими морозами її можна буде збирати. Вона така висока буде, гарна. Коротше, отаке. Отаке у нас. Все, а так, в принципі, все у нас круто. Ой, все у нас круто. Ну, там воно, декілька огірочків, бачите, ще є. Ще вони щось можуть давати на сітки. А так, в основному вже все. Ось. І тут декілька бурячків залишилося. Все, так чистенько начебто. Ну, це трохи, це не вважаю, що там це щось там таке прямо ого-го. Це сапочкою чи тяпочкою, чи як її правильно сказати. Це 5 хвилин і все готово. Все, дівчатка, це перчик. Це гостренький залишився, це базилічок тут залишився, це перчик, який у мене на розсаді був, він ще набирається, потроху квітне. Ось, це ж в мене розсада цих. То мама її потоптала, то потім Сережка трошки спіляв. Ну то нічого страшного, як є, так і є. Що виросло, то виросло. Подивлюсь, позбираю ці цибульки. Щось та буде, правильно? От. Так що так, все, осінь. Осінь, осінь, осінь. Там ще перчики добрі наростають. Хай воно буде. Я інколи поливаю, і воно нормально. Воно, бачите, які кабачочки. Вам видно чи не видно? Я дуже сподіваюся, що видно. І ось все кабачки починають рости. Коротше, ох!
От такі у нас справи по городі. Я сподіваюся, що воно не дуже задувало вам. Ось, то ви почули. Ось як квітки класні. Це тітя Танечка мені в тому році дала. Це теж вони із розряду оцих, як морозко. Оце раніше сентябрінки ми їх називали, ну зараз, ну, по-українськи називають їх чогось морозко. Чогось, я знаю чогось. Чого сентябрінки, бо вони в сентябрі розквітають, а чого морозка, бо вони стоять до морозів. Оці квіти. І оце з їхнього розряду, бо в них і листики схожі, і все остальне, десь такої з їхнього розряду, тільки височенькі, і бачите, які гарні, гарні, малиновий такий колір класний. Ось тут треба просипатися та полить, мабуть, бо, бачите, трохи якось мої квіточки підгуляли. Воно. Такі вони повинні бути яркі, великі кусти, а воно не яркі, не великі кусти, бо дуже засуха була. Ось. Так що ось такі от у нас діла. Діла і пироги. Це все вирвати треба. А каліна в цьому році прямо мене радує, дуже радує. Це просто красунечка. Все, в принципі, все. І ось теж. Оцей перець, що в мене був на розсаді, бачите? Він тільки-тільки починає давати свої плоди, але ж він починає давати свої плоди, ви бачите? <laughs> Прикольно? Прикольно. Це воно залишилося, де квітне, бачите? Це в мене залишилися тут перчики є отакі. Тож я свої перці отсюда забирала і садила. І це в мене залишилося і отакі ось от перчуньки були. Я думаю, та хай ростуть. І так вони ось, бачите, і вимахли, і зараз квітнуть. Тільки оце дуже-дуже погано, що оця біла квітка поперло по перцю чи ні? Ні, не по перцю, вона по цій штуці поперла. Ну хай. Хай йде. Хоче по цій штуці йти, хай йде. Буде гарно. Я люблю ці такі плітушечки дуже. А Сережка мені їх спиляв всі. Свинота. Ну, мужик, як мужик. Йому сказали косить, він косить. Я йому стояла, кричала, кричала, махала, махала, а що ж він чув? Ні, звісно. Звісно, нічого. Він мою гарнюньку загородку з неї зробив ось таке. Нічого, деякі вижили, може, там. Не всі, що він скосив. Ну тут, понятно, він все скосив. А оце тут шикарний отут куст. Отут должен був, ну, такі ж, бачите. Ось. І тут шикарний куст малинового цвета, не малинового, а сиреневого цвета. Він його повністю воно викосив. І тут попідкашував, я ж кажу, щось то залишилось, мабуть. Ось деякі. Деякі трошечки залишились, але очень-очень мало. Фіг його знає, скільки він його обрубав, скільки залишилось. Це все, що обрубав, треба знімати.
Практично все зрубав, як ви бачите. Наш. Він же розумів, що це ж моя загородка. Нащо він це зробив? Ай, Серьога, свиня така. Ну ладно, що ти зробиш? Ой-ой-ой, тут зовсім все зрубав, да? Зовсім нема. Зовсім порубав. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, як шкода. Як мені шкода. Ну, нічого, треба було предупредити раніше. Я чогось подумала, що він сообразить, що це не треба рубати. А він не сообразив, він тут все викосив. Ну, нічого. Нічого, на наступний рік це треба було кирпичиками загородити, так, а тоді б він це не зробив. А я не загородила. Сама винна. Все. Дівчатка, хорошо, отут кирпичиками загородила, бо він би так мені і пішов. Там, де не загорожено, він... Отут у мене росли ті ж теж маленькі. Ой, ось отут. Ось отут. Порубав нахер все. Ось тут росло. Ох, Серьога. Ну, понятно, це він зробив, бо воно вже як би і не треба було, але воно було гарно. Він, знаєте, з цього, з якого, виходив з тої думки, що повинен бути город. Ось тут должно бути проход, ось там должен проход, а оці всі квіти нахрен нікому не треба. Я ж кажу, класно, що я оце тут загородила, то він хоч тут мені не позрубав нічого. О. Так що, ось такі пироги. Зараз ми з Дашею трошки займаємося прибиранням. <coughs> Прибиранням, коротше. Таке нам треба там добре прибратися, щоб там уже Стас, як наступного разу прийде, заш'є оце тут стіночку нам, і буде нам щастя і пісня. Коротше, таке. Ось так. Ось такі у нас осінні справи. Я, якщо чесно, почуваю себе так собі зараз нічого, а взагалі не дуже, щоб дуже. Так що так. Захворіла ще вчора, намокла під цим дощем. Ну, як є, так є. П'ю таблетки, п'ю чайочки, все буде добре.